Всім вітання у нас на каналі якісних перевірених автомобілів з Німеччини. Сьогодні у нас на огляді автомобіль, який ніколи не буде мати проблем з корозією. Audi A чотири в два нуль M P I дві тисячі шостого року випуска. Автомобіль непростий, максимально збережений, все як ви звикли бачити у нас на каналі. Не битий, не фарбований, абсолютно без корозії в даному автомобілі її не буде ніколи, якщо будете доглядати так само, як це робив попередній власник. Подивіться на стан кузова, оптики, салону. Автомобіль на шістнадцяти кованих дисках, резина у нас Michelin, літня, залишок десь вісімдесят відсотків. Зауважень по кузову немає від слова абсолютно. Автомобіль у нас комплектація з парктроніками, з підігрівами сидінь, двохзонним клімат-контролем. Автомобіль на рейлінгах, притонований. Естетичний стан автомобіля взагалі і зовнішній вражає. Ніяких зауважень технічних, візуальних автомобіль немає від слова абсолютно. Показую загальну частину кузова. Дивіться на бампер, на капот. Нічого взагалі немає, сколів, царапін, вмятин, нічого по автомобілю немає. Пластик весь збережений, збережений, нічого не висічено. Класний автомобіль. Розглянемо стан салону, стан роботи двигуна. Розглянемо даний автомобіль в салоні. Карти тут взагалі як нові, без пошкоджень. Подивіться на стан шкіри, на стан кнопок, все по оригіналу. Нічого не крутилось, не знімалось, корозія відсутня. По салону, якби я не знав пробіг даного автомобіля, я сказав би, що тут до ста тисяч. Тому що нічого не затерто, не пошкрябано, не засмальцовано. І люблю бачити салон у матовому стані. Подивіться на стан кнопок, вони не переклеєні, не відновлені. Все в оригіналі. Я поклонник марки Audi, сам їжджу на Audi. Під касети. Прям подлокотничок, все чистенько, нічого не перешито, не тронуто. Потолок чистенький, в машині не палили. Задній ряд сидінь взагалі без зауважень. Ніде пластик не виломаний. Карти ціленькі. Повторюю, що новий власник корозію на даному автомобілі ніколи не побачить і не знайде. Все в заводських швах, все по оригіналу. Чистенький багажник, шторка працює, шторка працює, двойний багажник. Дивіться, не зацарапано, як часто буває в них, не вигорівше. Посилювач стоїть заводський, гарна акустика. Все в зазорчиках. Чистий домашній автомобіль.
У нас тактика, ми працюємо виключно по якості. Без різниці, яке авто, головне, щоб воно було збережене, якісне, тому що зараз продаються тільки хороші автомобілі. Подивіться на стан пройомів. Любий спеціаліст, автоексперт, С Т О скаже, що тут по стану автомобіля не більше ста тисяч пробігу. Бережна експлуатація, порядний німець, сервісні історія є, декра, тюви. То, що тут рідний пробіг, це беззаперечний факт. Всі відмітки по обслуговуванню по автомобілю присутні. Але видно і стан автомобіля, подивіться. По стану тут вражаюче. Не відломаний, як в них часто буває, бардачок. Все плавно. Додаткова документація. Чистий шостий рік. Перевірка стану роботи двигуна Audi два нуль M P I. Нагадаю, подивіться, наскільки мене вражає стан пластика. Все матове, все заводське, збережене. Такий переход дві тисячі шостий рік назад в прошлое. Підігрів сидінь, клімат-контроль. Все справно, ми це контролюємо. Амортизатор, ці, компресор включився. Ми контролюємо це дуже сильно, постійно. Мав би, мав би я касету зараз хотів би вставити, послухати. Тут дуже якісна акустика. Ручничок, підлокітничок, подивіться, нічого не виломано, коцика, царапинки немає. Передній пакет склопідйомників. Все абсолютно працює, кожна кнопочка. Під капотом у нас простий атмосферний двигун два нуль, на ним легко ставиться газ, оптика вся рідна, вся по Audi, нічого не крутилось, не знімалось. Подивіться на стан стаканів, все в заводських швах, всі заводські точки, є відмітки про обслуговування, які сходяться сервісною книгою. Капот не крутився, не знімався, ніяких потьоків масла по автомобілю немає, працює тихо, рівно. Підкапотний простір взагалі вражає по своєму стану. Дублююча табличка з ВІН-кодом присутня. Все в оригіналі. Подивіться на стан підкапотного простору, прям це авто ніколи не поржавіє. Це Audi. Подивіться на акумулятор, сотка. Видно, що власник любив автомобіль. Нічого не троїть, не димить, не сапунить. Все працює чистенько, тихенько. І так, сьогодні разом з вами було детально оглянуто автомобіль марка моя улюблена Audi A чотири два нуль M P I, на який легко ставиться газ, дві тисячі шостого року випуска. Оригінальний абсолютно заводський стан кузова, автомобіль не битий, не фарбований, без Д Т П, без корозії, і в даному автомобілі ніколи не буде корозії. Згадаєте мої слова, новий власник сто процентів. Збережене авто в гарному практичному кольорі на приємній комплектації з парктроніками, з підігрівами, з двохзонним клімат-контролем, на шістнадцяти кованих дисках, неубиваємі від Audi.
Класний естетичний автомобіль, дуже рекомендую до розгляду, хто шукає практичний правильний варіант в збереженому максимальному стані для покупки. Нагадаю, що всі наші автомобілі повністю проходять технічну перевірку перед тим, як виставлятися на продаж, так як в нас працює послуга доставки під дім. Працює по всій Україні. Тому, якщо вам сподобалось дане авто, не зволікайте, телефонуйте, будьте першими, замовляйте доставку під дім або приїжджайте до нас в місто Вінниця, вулиця Василенка, двадцять один, навпроти податкової. Ми завжди маємо гарний вибір автомобілів з Німеччини, перевірений повністю в максимально існуючих збережених станах. Працюємо на репутацію, автомобіль розмитнений, сертифікований, готовий до першої реєстрації. Дуже достойний варіант в шикарному кольорі, естетично зовні, естетично інтер'єр салону, збережене авто. На огляді з вами був Женя. Якщо вам сподобався сьогоднішній огляд, ставте лайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на наш канал. Можливо, саме в нас на каналі ви знайдете те авто, яке ви так довго шукали. Прям колір такий насичений, насичений. З цими дисками і з тонуванням виглядає дуже ефектно. До нових зустрічей з новими оглядами гарних автомобілів.